Напевно, немає універсальних там, рецептів чи порад, але я постараюся таки перейти до цієї універсальності. Мені дуже подобається вислів Сократа, який сказав, рішення прийнято в стані афекту являється невірним. Тобто, давайте ну, осмислимо цей вислів. Значить, Тобто, якщо ми знаходимося в емоційно збудженому стані, ну це стан близький до афекту, значить мозги не працюють. Працюють емоції, почуття, і тоді мозги відключені, і тоді любі наші дії можуть бути доволі ризикові і доволі помилкові. Це сказав, скажімо, старовинний філософ Сократ, я з ним тут повністю погоджуюсь. Так от, перше, що потрібно зробити, це заспокоїти емоції. Дійсно, це не так просто. Скажем в нашій сім'ї. Зараз це використовується як сувенір, а раніше це була допомога для мене і моєї дружини. Ми всі живі люди, ми маємо свої емоції. Ми маємо десь розуміння в сімейних стосунках, десь нерозуміння, десь ці емоції починають зашкалювати. І от коли в нашій сім'ї з моєю дружиною відбувалися якісь непорозуміння, значить, для того, щоб ці непорозуміння не розгорілися в полум'я тривалої сварки, тому що якщо є непорозуміння в сім'ї, емоційні, якісь збудження. 5-10 хвилин, то через півгодини ми їх забудемо і все стане на свої місця. Там зробили обнімашки, там попросили пробачення один одного, і все стало на свої місця. Але якщо це непорозуміння переходить в сварку, Ця сварка триває там годинами, потім днями це йдуть різноманітні обіди, то це таржавчина, яка, ну скажімо, рушить сімейні стосунки. Як ми в своїй сім'ї знайшли вихід з цієї ситуації? Дружина купила ці такі пісочні часи, і ми домовилися про те, що тих п'ять хвилин це наш час непорозуміння. А потім, коли це вичерпався цей час, то має наступити розуміння. То, якщо починається, наприклад, якесь непорозуміння в сім'ї, то я або дружина брали ці часи, і інша сторона чітко розуміла, що треба йти на спілкування, на примирення, якось порозумітися. А потім вияснилося, що все дуже просто. Що шкалять просто емоції. Шкалять емоції, і для того, щоб вони не зашкалювали, то треба просто своєчасно себе за них схопити і далі не розбурхувати це спілкування, дати змогу заспокоїтися і перейти з емоційного плану. На ментальний план, на план розуму, включити мізки і почати спілкуватися, тому що істина знаходиться посередині, але для того, щоб до неї дійти, то треба спілкування на рівні інтелекту, на рівні розуму. Так от перша порада, якщо нас десь глючить, в нас є ці емоційні якісь потрясіння, якісь нестабільності, то треба в першу чергу намагатися заспокоїтися. А що в сімейних стосунках, що в особистих стосунках. У кожного тут свої рецепти. Я особисто для цього використовую молитви, якщо мені треба заспокоїтися, я використовую для цього медитації та чи читаю ту чи іншу духовну літературу, спілкуюся з близькими мені людьми, які знаходяться в стані спокою, тому що кожен із нас може дати іншому тільки те, що він має. Якщо людина інша має спокій, то вона співрозмовнику може дати спокій. Якщо збудженість, то збудженість. Чому в народі є така приказка, з ким поведешся, від того й наберешся. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. В дійсності стримувати. Свій емоційний стан, особливо жінкам набагато тяжче, ніж чоловікам, тому що жінки по природі своїй більш емоційніші і ось тут, ну скажімо, в таких стосунках, де чоловік і жінка, то на чоловіків лягає особлива, я б сказав би, така якби відповідальність. Не вскакувати на емоційний план, на якому інколи може знаходитися жінка, а старатися уступити, заспокоїтися, відійти в сторону, для того, щоб дати змогу в сімейних стосунках і потім спокою вже якось вирішувати якісь сімейні там, справи чи дискусії. Що стосується, скажімо, особистісного стану, то це той стан, з яким кожна людина має справитися самостійно, так як я сказав, кожна людина має випробувати, наприклад, у мене є таких 10 інструментів, які мені допомагають. Я там вже їх почав перераховувати, там холодний туш, раз, Там, наприклад, ходіння скандинавськими палками два, перебування на природі три. спілкування з друзями чотири. духовна література п'ять. кінокомедія шість. Медітація сім, молитва вісім. І там багато-багато чого іншого. Тобто я за своє життя сам собою не експериментував. І я підібрав собі такий цей джентльменський набір інструментів, скажем, які дозволяють мені приходити в стан спокою і гармонії. Скажем, я думаю, що кожна людина так само має цей набір інструментів, але тут є така дуже хитра штука. Ми багато чого знаємо, як робити правильно. Але ми не завжди це правильно знаючи, навіть робимо. То тут треба навчитися такому інструменту, який називається рефлексія. Коли ми, наприклад, збуджені, ми емоційні, ми когось обідали, ми комусь нагрубили. І пройшов час, і нам треба все це прокрутити. Знаєте, як от назад кіно прокрутити і проаналізувати, і сказати сам собі. Сам собі, я тута не прави. я тут помилився. Так робити не потрібно. Це як нейролінгвістичне самопрограмування. Ну, для того, щоб так себе почистити і так себе виправити, то спочатку треба в собі покопатися і по-чесному признатися, так і да, Я теж з гріхами, я теж недосконалий, я теж помиляюсь. Дуже важливо, це саморефлексія. Це, знаєте, як сам себе роздіти. І признати свої помилки. Я думаю, що це ну, якби правило номер один, з чого все починається. По все решта без нього не таке ефективне, бо буде повтор номер 2 повтор номер 3 повтор номер 4 Тобто, якщо саме основне це бути правдивим сам перед собою. Отак, От як я говорю, якщо десь нашкоднічив, десь нагрубив, пройшов час, заспокоївся, прокрутив кіно назад, проаналізував. Зробив висновки, признав чесно свої помилки сам перед собою. Признав, якщо потрібно, попросив пробачення в інших, і це є прояв сили і прояв мудрості. І тоді ми якби стаємо на одну ступенечку чуть-чуть чистішими, чуть-чуть мудрішими, чуть-чуть спокійнішими. Це така духовна робота над собою. Але вона індивідуальна. Тут за руку ніхто нікого не веде. Все решта, що я говорив, це таке як помічне. Ну починати треба з цього, із глибинного самоаналізу і признання своїх помилок, чесного визнання і того, щоб попросити пробачення у всіх тих, кого ми там чайно, нечайно обідали там сьогодні, вчора чи раніше, чи навіть там роки назад. Тобто, все це, знаєте, ці айгієві конюшні треба спочатку почистити самому в собі. Бо якщо там оце є все, емоційна, це грязь, емоційне це незадоволення, то спокою в душі не буде. Оце треба просто почистити, бути там чистенькі всередині, старатися знов не набиратися цього, цієї всієї грязі емоційної і ментальної, і тримати тоді такий, ну скажімо, стан, я б сказав би, ментально, духовно, емоційного спокою. Тоді життя буде ну, світле, радісне і хороше. Щиро всім цього бажаю.